Hello, hello guys. Е, Сьогодні ми будемо робити спину в спортзалі. Трішки пом'ятий, але нічого страшного. Будемо працювати. Знімай. тридцять шість.
Що, ти живий? Чи підсухо? Ого.
Зроблю рум-тур по Файнатауну. Подивіться, який у нас шикарний шпон. І ми його тонували під ось це Д С П, під ці панелі. Як на мене, вийшло практично один в один і вийшло дуже класно. Також подивіться, яка тут велика панель. Ми переживали, щоб ми її занесли ще. А ось тут. Тут також панель. А тут ще буде додаватись боковинка, там буде підсвітка. Тут у нас красива шафа, поки що заставлена речами. Ідемо далі. Далі у нас ось така біленька шафа. Вона повністю з підсвіткою всередині. Все на датчиках. Датчики дуже класні, колись покажу детальніше. І залишився у нас ще санвузол. Ось така красота. Це, це все ще буде, цей фасад буде обшиватися керамогранітом, і зверху буде товста стільниця теж з керамограніту. А тут у нас полички з підсвіткою. Вони ще закриються фасадом. І ось тут ми теж підшивали вверху стелю. Залишилось додати туди підсвітку. Я вам зараз щось покажу. Заїхав я на виробництво. Ось така от у нас тут стоїть красотуля номер один. Це пшикає у нас компресор. Ось красотуля номер два. Красотка довжиною вісім з половиною метрів. Та ось там у нас два невеличких станочка, чисто в підтримку.
Ось тут у нас е, виставляються розміри. Тут все ріжеться. Ззаді є ще один монітор для другого номера оператора та принтер для етикеток, щоб ми знали, куди яка деталь йде далі, яка обробка чекає на цю деталь. Після у нас є поклейка. Поклейка повна. Тут є і прифуговка, і миття деталі, і обрізання. Ну, топовий, топовий станок. Він клеїть пуром, а ззаді він виглядає ось така шайтан, шайтан-машина у нас. Тут якраз відбувається заміна пилки, бо вона ще тут стоїть заводська. І ось в станку у нас є дві пили. Одна маленька – це для підрізки, а основна для вже розрізу самої деталі. А ще є ось такі аспіраційні системи. Одна на кожен станок, тут вона найбільша, щоб витягувати всю стружку і всі випаровування, які у нас утворюються в процесі поклейки деталі крайкою. Ще у нас є ось така площа, яка поки що ніяк не задіяна, тобто там у нас є битовки для переодягання. Тут у нас кабінети, кабінет інженера, керівника виробництва. Ну, туалет, душ, зрозуміло, щоб все було красиво. Ось такий світ, світле у нас приміщення є. Так і що, з виробництва я поїхав е, за місто, лечу, е, бо у нас там косяк, косячина, косячок. Е, без них ніяк, на жаль, е, вони трапляються не то щоб часто, але, але вони трапляються, оскільки ми, е, ми ж робимо меблі під замовлення. І не буває двох одинакових тумбочок, двох одинакових ситуацій, двох одинакових е, шаф чи двох одинакових кухонь. Е, тому е, все, що ми робимо, ми е, опираємось на попередній досвід, але бувають моменти, де, де ми щось робимо вперше, І ми на цьому вчимось. І від, будемо відтачувати правильно всі процеси, що стосуються виробництва монтажів. І покажу вам зараз, в чому ж там в нас суть проблеми. Ось така от у нас неприємність сталася. Вигнуло компакт-плиту. По якій причині? Не зовсім зрозуміло, але нам потрібно з цим щось зробити. І однозначно потрібно знімати і дивитися, як можна поправити цю історію. Бо ну, дуже-дуже не, не круто вийшло. Це, до речі, у нас вже е, друга така ситуація, саме ось коли йде панель і переходить у вікно. Е, ну, ось така от у нас ситуація е, вийшла з фартухом. Е, це у нас вже е, другий такий випадок. Е, в першому випадку ми, в принципі, е, обійшлись маленькою кров'ю. А тут будемо зараз з постачальником спілкуватися, чому так, оскільки попередня рекламація — це був той же самий декор. Компакт плит ми перевстановлювали, переклеїли дуже багато. Тому не знаю, чи є там якась саме от недотримання технології. Наче все робимо по технології, і раніше на інших об'єктах ну, не виникало таких у нас питань. Можливо, будемо в майбутньому, як і в принципі на цій, на, і, і, на, і на цій конкретній кухні будемо ззаді е, робити фрезерування по довжині. Е, будемо вирішувати. І, в принципі, що на сьогоднішній день це всі справи. Їдемо відпочивати. Поїду за малим, садочок заберу і будемо кайфувати. Якось так.